Вітаю всіх десятикласників, одинадцятикласників і всіх вчителів, які разом з нами працюють над алгеброю профільного поглибленого рівня. Ми з вами на минулій зустрічі розглядали задачу із 39-го параграфа мого підручника для профільного рівня. В 40-му параграфі, автор, скажімо так, <laughs> не позначив зірочку, там є достатньо складні, на мою думку, вправи, але 4-го рівня, мабуть, тоді я так бачив, так дивився на ці вправи. Можливо, сьогодні б я і позначив би зірочкою, можливо. А в 41-му параграфі, який називається «Найбільше і найменше значення функції на проміжку», досить багато задач, відповідно, з зірочкою. Вам пропонується розглянути задачу 41.37. Ви її, будь ласка, прочитайте. Я не буду читати, велика умова. І, звичайно, як завжди, спробуйте розв'язати. Сподіваюся, у вас вийшло. Ми звіримо наші відповіді. А я хочу показати, скажімо так, певне дослідження цієї задачі. Певне дослідження. Давайте я, в принципі, можу на загальній схемі позначити ті швидкості. Маю сказати, що задача достатньо стандартна за великим рахунком. Може бути човен і берег, може бути отут ґрунтова дорога, потім шосейна, на ґрунтовій одна швидкість, на шосейній інша. Може бути човен, може бути пішохід, може бути велосипедист. Отже, на цій ділянці, тільки я дуже хочу червоний взяти і потовще, на цій ділянці рухається 4 км на годину, а на цій 5 км на годину. Ми розуміємо, що десь має бути точка П між точками А і Б, можливо співпадати з точкою А чи з точкою Б, можливо. І відстань у нас наступна. Точка Л розташована, давайте я блакитний візьму, 3 км від берега, тут 3 км, а між А і Б 5 км. І пропонується розглянути, які в нас є можливості. Пропонується дослідити цю задачу, скажімо так. Зрозуміла річ, що ми можемо і повинні якусь діляночку позначити іксом. Давайте розглядати можливості. Перша можливість. Перша можливість, я можу іксом позначити, наприклад, ЛП, перепрошую. ЛП позначимо іксом. Оце х, оце х. Тобто я розглядаю різні можливості. Тут у нас 3, тут у нас 5.
Тоді абсолютно очевидно, що АП за теоремою Піфагора буде х квадрат мінус 9, а відповідно ПБ буде 5 мінус х квадрат мінус 9, корінь з х квадрат мінус 9. Будемо складати функцію часу, яка залежить від х. На ділянці LP, ну давайте можна так один раз написати, це час на ділянці LP плюс час на ділянці PB, тому що ми їдемо отак, отут, і пливемо на лодці тут, а тут отак. О. Ну, давайте дивитися. У нас буде на першій ділянці х на 4 витрачений час, на другій ділянці буде 5 мінус оцей корінь, що ділиться на 5, бо там швидкість 5. Почленно, звичайно, поділимо і отримаємо ось таку функцію, яку нам треба буде дослідити. Я можу тут написати на найменше значення. Пропонується не кидатися на цю функцію як голодний на сало, пропонується її залишити і дослідити наступну можливість. А потім, яка можливість буде краще, ми повернемося. Отже, друга наша можливість, друга можливість. Ми можемо АП позначити через Х. Значить, якщо це буде х, то тут абсолютно очевидно 5. А, то так, стоп, воно нам не те я позначаю. Оце буде х, це буде 5 мінус х, тут 3. Значить, тоді давайте писати PB це 5 мінус х. Я вже кілометри не буду з вашого дозволу писати, а L P за теоремою Піфагора х квадрат плюс 9. Тоді наша функція часу буде LP, давайте тут підпишу, це х квадрат плюс 9, х квадрат плюс 9, що ділиться на швидкість на 4, плюс 5 мінус х, що ділиться на швидкість на 5. Ми знову таки, звичайно, почленно поділимо. Ну, давайте порівняємо. Спробую на одному екрані. Ось у нас є така функція часу і така. За великим рахунком якоїсь різниці ми не бачимо, тому що ми будемо досліджувати на найменше значення. Ми можемо в кожному випадку сказати, який х, рахуючи те, що в кожному випадку ми можемо проаналізувати і пам'ятати про те, що точка P знаходиться між А і Б, але може співпадати з А, може співпадати з Б. Теоретично, ми не знаємо відповідь до задачі. Тому, коли ми дивимося ось на ці дві можливості, я думаю, що великої відмінності ми не бачимо. Ну і забігаючи наперед, скажу, що в принципі їх нема. Розв'язування цієї задачі і за першою можливістю, і за другою вони будуть рівноцінними. Наша третя можливість, є і третя можливість, якщо ви не здогадались. Третя можливість, я можу позначити ПБ, ми ще не позначали, ні, я можу ПБ позначити іксом, чому б ні? Тобто в нас вже є, що ми знаємо? В нас знаємо це 3, оце 5 і фактично три відрізки невідомі. АП, ПБ і ПЛ. От я кожен раз пробую кожний з них позначити іксом. Тоді АП абсолютно очевидно 5 мінус х, а ЛП корінь квадратний 3 в квадраті плюс 5 мінус х в квадраті. І ми розуміємо, що коли ми розкладемо квадрат, зведемо подібні доданки, ну, я можу написати, в принципі, функцію часу, але ви вже відчуваєте, що це буде складніше, L тільки P, а не B. Тобто цей корінь, що ділиться на час як руху, це, ну давайте тут у нас не позначив я, тут у нас х, а там отак той великий корінь, що ділиться на 4, плюс цей х красивенький, класненький, що ділиться на швидкість 5. Ну, ми розуміємо, що скоріше за все, оскільки ми повинні будемо брати похідну, ми повинні будемо прирівнювати до нуля, ми повинні будемо шукати критичні точки, ну, скажімо так, це буде важко. Тому ми вибираємо між першим і другою можливості. Чому я обрав другу можливість? Поясню дуже просто. Давайте я її виріжу, вставлю і буду з нею працювати. Не виріжу, а скопіюю. І я поясню, чому це все-таки більш природній шлях. Це більш природній шлях тому, що ми тут досить чітко можемо зразу оцінити х. Тобто ми розглядаємо таку функцію f від x і можемо зразу оцінити x. Тобто ми можемо область визначення функції вказати Х нас може займати крайнє положення від А до Б, а відстань АБ 5, тому х від 0 до 5, включаючи 0,5. Все-таки, якби я обрав перший спосіб, то там, ми могли б оцінити АП, потім треба було б оцінювати. Ну, в принципі, ми х би теж оцінили від 3 до кореня з 34, в принципі. Але все-таки цей шлях більш природній. Далі, якщо ви все будете робити правильно, все дуже просто. Шукаємо критичні точки. F' від x – це 1 четверта на похідну від х квадрат плюс 9, 1 на 2 таких кореня, і на похідну внутрішньої функції на 2х. Від одиниці 0 мінус 1 п'ята. Після скорочення матимемо ось таку похідну. І ми з вами чудово пам'ятаємо, маємо досвід знаходження критичних точок, прирівнюємо до нуля. Тобто це коли наша ось такий дріб дорівнює 1 п'ятій, тобто коли 4 ось таких кореня дорівнює 5х, х у нас від 0 до 5 можна сміливо підносити до квадрату. Можна писати, що 16 на 9 – це 9х квадрат, х квадрат дорівнює 16, і враховуючи обмеження на х, х дорівнює 4. Далі ми повинні будемо знайти значення нашої функції у точках, які є кінцями нашого інтервалу 0,5 і в точці 4 f від 0, f від 4 і f від 5. Ну, отже, знайшовши значення функції у точках 0, 4 і 5 і вибравши найменше, ми з вами розв'яжемо задачу. Ось наша блакитна хмарка, почнемо шукати. F від 0 буде 3 четвертих додати 1, це 1,75. F від 4 буде <coughs> 5 четвертих додати 1 мінус 4 п'ятих. І якщо ми акуратно порахуємо 1,45, і f від 5 це корінь з 34 на 4, додати 1, відняти 1, корінь з 34 на 4. Отже, перший вираз нам точно не підійде, значення 0, значить нам залишається порівняти 1,45 і те число корінь з 34 на 4. Давайте порівняємо. 1,45, ну, можна порівнювати абсолютно різними способами, це 29 двадцятих.
Щоб порівняти ці два числа, розглянемо різницю, наприклад, f від 5 від мінус f від 4. Корінь з 34 на 4 мінус 29 двадцятих. Тут додатковий множник 5. 5 корінь з 34 мінус 29, що ділиться на 20. Ну, давайте для порівняння чисел, двох додатніх чисел, ми маємо право піднести до квадрата. Тут буде 25 на 4, тут буде 29 в квадраті, тут у нас буде 850, а тут 841. Тобто наше перше число більше, наша різниця є додатньою, тому найменшим значенням є значення f від 4, що дорівнює 29 двадцятих або 1,45. Давайте пригадаємо питання, до якого пункту П берега має пристати човен, щоб чоловік досяг села якнайшвидше. Це такий пункт, що АП дорівнює 4. АП дорівнює 4 км. Ну, ось таку задачу ми сьогодні розглянули. Сподіваюся, було цікаво і корисно. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся на те, що хто не підписався, підпишеться на мій канал. Сподіваюся на те, що буде більше учнів, які захочуть вивчати математику на профільному поглибленому рівні. До побачення.